Всі українці творчі.
Адже творять перемогу власними руками. Разом ми зможемо. Vodafone.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
Яке ж літо без проносів? Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
Рашисте, присядь на дорожку, бо авіація за 100 мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло. Космолот Airlines.
Обираємо рідне. Опановуємо сучасне. Світло єдності.
Одеса, зустрічай дизель-шоу. Україно, зустрічаємося в Одесі 24, 25 та 26 серпня. Великі концерти дизель-шоу до Дня Незалежності. В рамках великого національного туру містами України концерти в столиці гумору. Дизель-шоу виступатиме в Одесі на підтримку ЗСУ. Тож, на День Незалежності, рідна Україно, зустрічаємося в Одесі.
Я тобі ще раз одні з другої кажу, де ти то несеш? Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день.
Я перепрошую, а де тут гримерна?
На новому каналі.
Притули на вас нема!
Привіт, я Богдан, новий ведучий «Хто зверху».
Де ви його взяли?
«Хто зверху?» Новий ведучий. Новий сезон. З 21 вересня о 20-й на новому каналі.